Трошечки попав в аварію велосипед. Ну, вони ж на них їздять 25 кілометрів, правда, але їздять по двоє, їздять шкільники, в телефоні в цей час сидять. Можуть там розмовляти, музику слухати, дивитися по сторонам, гав ловити. Трошечки зігнувся. І от один одного збивають, ну тут вже дуже весело. Вилка видно, як перекошена, да? Геометрично. <laughs> Потрібно переробити все, пересипати руль, гальма. Нормальне явище. Гальма ось в такому стані. Велосипед важкий, вони його ставлять, там кидають як-небудь. І гальмівні ручки, ну, дуже часто. Тобто вони вилітають з ладу аж бігом. Так само, як вилітають з ладу задні гальмівні колодки і частково диски, тому що, ну, гальмують тільки заднім чомусь. Ну, я не знаю, в Нідерландах вчать, діти здають як цей екзамен там, ну, чи співбесіду на права вождіння велосипедом. Мали б вчити, що два гальма є. Для чого два? Ну, щоб двома гальмувати, логічно. От, ну, це просунуті велосипедисти гальмують там 70 на 20, 70 переднім, там, от, вибачте, на 30 чи 60 на 40. А люди гальмують от заднім, а як же переднім я через руль перелечу. Ну, якось так. У нас таке було в Україні. Я не знаю, як тут, чому їх вчать. В такому стані. Вилочку нову я вже витягнув і буду зараз займатися. Це в мене займе десь пересипка всього цього повністю. Години 3-4 десь так.